Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Триває марафон «Єдині новини» в ефірі команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Медики, рятувальники і поліцейські продовжують працювати на місці терористичного акту у Покровську на Донеччині. Там росіяни під вечір завдали двох ракетних ударів у самий центр міста. Окупанти гатили іскандерами. Під час першого обстрілу загинуло 4 людини і троє зазнали поранень. Але окупанти вже за 40 хвилин, коли на місці працювали рятувальники і поліцейські, цинічно вдарили вдруге. Тож, за даними МВС, загалом загинуло 5 людей, ще 31 людина зазнала різних поранень. Серед них 19 поліцейських, 5 рятувальників та одна дитина. Загинув заступник начальника головного управління ДСНС Донеччини полковник Андрій Омельченко, який разом з іншими прибув на місце після першого влучання. Нині рятувальники продовжують розбирати завали. Під час обстрілу росіяни понівечили багатоповерхівки, на деяких повністю знищені верхні квартири. Також російське залізяччя пошкодило готель, магазин, адмінбудівлю і приватні будинки. Співчуття рідним і близьким тих, хто загинув у Покровську, висловив президент Володимир Зеленський. У нічному зверненні він повідомив, що Росія пустила іскандери проти звичайних житлових будинків. Глава держави також заявив, що на Бахмутському напрямку Україна має важливі успіхи у знищенні окупантів. Також він запевнив, Київ нарощує обсяги виробництва власної зброї.
Постійно нарощуємо обсяги і в постачанні, і у виробництві. Та постійно прибираємо бюрократію, робимо більш гнучкими регуляції. Наш оборонно-промисловий комплекс вийде на той рівень, який потрібен державі. Україна має цю силу.
На Запорізькому напрямку сили оборони просунулися на сотні метрів, але поки наші війська не закріпляться на позиціях, конкретні населені пункти не називають. Про це в ефірі телемарафону повідомив заступник командувача військ Таврія. На цій ділянці фронту щодня тривають бої. Вони дуже важкі. Багато територій ворог замінував, це ускладнює просування. Також росіяни роблять спроби атакувати, але наші оборонці відбивають їх і рухаються далі. Нагадаю, напередодні, порушуючи усі конвенції, окупаційні війська обстріляли район Новоданилівки Запорізької області із застосуванням хімічних речовин, ймовірно, хлорпікрину.
Вони на всіх напрямках постійно намагаються контратакувати наші війська. Особливо зараз це відбувається на Новомайорському напрямку, там в районі села Урожайного проходять дуже інтенсивні бої.
Успіх чи ні? Міжнародна спільнота обговорює зустріч, що пройшла у вихідні в Саудівській Аравії і була присвячена мирному плану президента України Володимира Зеленського. Зібралися представники понад 40 країн. Дипломати кажуть, сам факт, що такі консультації відбулися, а Росію на них не запросили, це великий успіх. Втім, не всі країни-учасниці зібрання усвідомлюють, що без повного виведення російських військ із загарбаної ними території України жоден початок мирних переговорів неможливий.
Відгомін зустрічі у Саудівській Аравії про війну Росії проти України. Офіційних заяв чи спільного комюніке за підсумками не було. ЗМІ активно розпитують про подробиці представників країн, які брали участь у зібранні. Зустріч називають конструктивною, консолідуючою, але при цьому воліють, щоб їхніх імен не називали. Тим часом радник українського президента Михайло Подоляк каже, найскладнішим було те, що не усі країни розуміють природу російсько-української війни і не усвідомлюють, що будь-які розмови про припинення вогню можливі лише після того, як Росія повністю покине всю територію України до кордонів 91-го року.
Деякі країни продовжують думати, що це питання територіальних якихось нюансів. Да? Ну, тобто мається на увазі, що Російська Федерація атакує територію заради цієї території. Ну, мається на увазі схід України. Як такої пояснити, що це, от, наприклад, залишити щось там Російській Федерації, хоча б маленький клаптик, це буде означати, що війна просто перенесена на наступні етапи.
А от що добре розуміють такі країни, так це власні інтереси.
Війна дискомфортна для багатьох країн світу. І це цинічно насправді, тому що більш ніж ми ніхто не потерпає. Дивіться, що нам говорять країни там Африки, що країни Латинської Америки. Вони кажуть, у нас інфляція, у нас піднімаються ціни. Якщо ця інфляція буде продовжуватися, і якщо зерно не буде поступати, наприклад, Африка може підірватися від голодних бунтів. Але їхній от власний інтерес – це те, що у нас можуть бути негативні наслідки. З цього вони всі виходять.
Аналітики кажуть, сама зустріч в Саудівській Аравії ще й без Росії – це безсумнівний успіх. А от в Європі розуміють, згубні наслідки російської війни виходять далеко за межі української території.
Сигнал із Джидди такий: ця жорстока агресивна війна з боку Росії також торкається людей в Африці, Азії та Південній Америці, тому що це має наслідки далеко за межами Європи. Від майбутнього міжнародного порядку до питань енергетичної безпеки, зростання цін на зерно та глобального продовольчого постачання, яке Росія так безжально погіршила.
Знаково, що у Саудівську Аравію прибула і китайська делегація на чолі із спецпредставником Пекіна Лі Хуеєм. За офіційною версією МЗС Китаю, зустріч допомогла консолідувати міжнародний консенсус. Нагадаю, Китай так і не засудив російську війну і продовжує підтримувати дружні відносини з Кремлем, що викликає питання, чи не збирається він надавати Путіну активну військову підтримку. Financial Times з посиланням на власні джерела серед європейських посадовців стверджує, що на саміті Китай продемонстрував конструктивну позицію щодо України і прагне показати, що не з Росією. І сама присутність Китаю показує, що Москва стає дедалі ізольованішою, підсумовує видання.
Насправді ми не маємо очікувати, що Китай змінить свою позицію від тієї, яка була. Так? Але з іншого боку, ми бачимо з вами помилковий погляд, що Китай абсолютно в один бік дивиться з Росією. Є багато чого, що їх не зближує.
Тим часом в МЗС Росії заявили, Кремль не сприймає будь-які переговори без його участі і хоче, щоб Україна припинила спротив російському вторгненню. Тим часом, за інформацією агенції Аль-Арабія, американці переконані, це була хороша, конструктивна серія розмов із низкою країн на підтримку справедливого тривалого миру в Україні. А неназваний представник Франції сказав Блумберг, що учасники зібрання в Джедді сподіваються, новий раунд консультацій відбудеться до саміту G20 у вересні і, найімовірніше, знову без Росії. Наталя Луценко, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Після планового ремонту на АЕС, що на півдні країни, увімкнули в мережу енергоблок. Це додало ще 1000 мегаватт до загальної енергомережі країни. На цій атомній електростанції працює унікальна система. Тут єдиний в Україні гідроакумулюючий комплекс, який допомагає нашій енергетичній мережі у пікові години навантажень. Оскільки українська енергосистема похитнулася після втрати контролю над Запорізькою АЕС та внаслідок численних атак окупантів на об'єкти критичної інфраструктури.
Ми забезпечимо всі необхідні ремонти, перевантаження блоків в період теплої погоди. 5 енергоблоків відремонтовано, це п'ятий енергоблок, який повернутий до енергосистеми. Зараз у нас 4 енергоблоки в ремонті.
За словами фахівців, українців чекає непроста зима. Втім, атомники запевняють, що робитимуть усе необхідне для підтримки енергосистеми країни.
Всі енергоблоки, вся потужність, яка у нас є, вона буде видаватися в енергосистему. Зараз ми несемо 5400, це 4 енергоблоки у нас в ремонті. Коли вони повернуться, ми зможемо нести 7400 МВт нашої енергосистеми, 7600 навіть. Ось стільки буде, стільки ми будемо заходити в зимку.
Литва виділила на проєкти відбудови в Україні близько 10 мільйонів євро, і ця сума буде збільшуватися. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповіла радниця канцлерки Литви, яка відповідає за проєкти відновлення нашої країни. Дуже багато ця балтійська держава робить на Київщині. Приміром, у Бородянці зараз відбудовують ліцей, який споплюжили росіяни, а більше 300 людей, які через російські бомбардування опинилися просто неба, знайшли прихисток у модульному містечку.
Ліцей номер 1 у Бородянці росіяни розгатили, відступаючи. Кажуть, тут був їхній штаб. Невдовзі після визволення селища заклад освіти виглядав ось так. Коли Віталій Рощенко вперше побачив його, схопився за голову.
Орки тут були, тут усе унічтожено було, всі парти, двері, туалети. Розбито був третій поверх практично повністю весь, 6 плит було розбитих. Це для мене був шок.
Споруда була старою, школу зводили 71-го року, тому фактично доводиться і ліквідувати наслідки обстрілів, і будувати багато речей з нуля. Тепер радянського духу тут не залишиться, обіцяють будівельники.
Сидітимуть дітки, тут як лавочки будуть, а це атріум для того, що для відпочинку. Це за кордоном так.
Тут будуть і пандуси, і ліфти, і величезне на тисячу людей бомбосховище, якого у початковому проєкті не було. Тому триметровий котлован зробили прямо на подвір'ї.
Діти будуть забігати одна вхідна група і інша вхідна група ще будується. Виконується вперше. Таких приміщень ще ніколи не було.
Литовці, кажуть будівельники, ретельно стежать за процесом. Щотижня тут наради, постійні звіти та візити, адже вартість проєкту під 8 мільйонів євро, і у кошторис потрібно описатися.
Вимоги одні були – це зробити краще, чим було, європейську школу, яка має відповідати всім нормам, вимогам сучасності. Тому це мають бути якісні роботи і швидкі.
Ліцей має запрацювати восени, точних дат поки не озвучують. Головне, щоб усе було зроблено ідеально. Буквально за кілька кроків від ліцею модульне містечко Бородянки. Перші будиночки тут зводили поляки, потім підхопили литовці.
Литовці врахували всі потреби людей, весь той опит, який ми накопичували. Вони комплекс надали разом з генератором, обов'язково з кондиціонерами. Ще одну зиму тут проведемо.
Ось ці модулі на 36 кімнат запустили в експлуатацію у квітні цього року.
Подушки сушаться вологе. Ну нічого, заходьте, нічого.
Пані Олена показує нам своє нове тимчасове житло. Живуть утрьох, уся її родина.
Ні, ну у нас тут все добре, аби тільки зимою було світло, то жити можна, все хорошо.
Більше людям жити ніде. Їхні помешкання знищили росіяни.
Влучив снаряд з танка в п'ятий поверх і знесло кришу. Зараз треба робити повністю капітальний ремонт, а на 2700 пенсії не сильно розженешся. Не плачу, зразу плакала, зараз не плачу вже. Аби закінчилась війна, одна мрія, то все остальне.
Якось буде, відбудується, дасть Бог.
Сама Бородянка із цим не впорається. Просто небо у селищі лишилося більше 3000 люду. Литовці кажуть, сприймають український біль як свій власний.
For us, from the very beginning, it was very important to be on the ground.
Для нас від початку було важливо допомагати реально, не оголошувати якісь великі суми, кількості чи наміри, а приходити із конкретною допомогою.
So not just announce big numbers and big commitments and pick a certain region and so on, but to pick specific objectives, very tangible.
Ми відчуваємо Україну і розуміємо, що ви захищаєте нас як регіон, країну Європи і весь демократичний світ.
And we feel it with our own hearts. And I think it's just really, really honest.
Ми відчуваємо це усім серцем.
All the support.
Литва виділила на допомогу Україні понад мільярд євро, із них на проєкти відбудови 10 мільйонів, та ця сума зростатиме. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нині їм дедалі складніше збирати благодійні внески на потребу війська, бо люди стали менше донатити. Це стверджують запорізькі волонтери, які опікуються придбанням за кордоном, доправкою та ремонтом автівок для підрозділів ЗСУ та Нацгвардії. Від початку Великої війни небайдужі спромоглися надати нашим армійцям зо півсотні машин. Чергову велику партію презентували напередодні.
На розпеченому майданчику середмісті Запоріжжя шикуються автівки на єврономерах та із жовто-блакитними хрестами на бортах. Вони здолали більше 2000 кілометрів з Німеччини.
Ми підрахували, нам треба було 150 тисяч гривень тільки на паливо.
Очільник благодійного фонду каже, ці придбані 12 уживаних автівок та надані благодійниками дві швидких для різних підрозділів ЗСУ на Запорізькому напрямку.
Були запроси конкретно від військових частин, 3 Volkswagen T5. Це машини для медеваку та для того, щоб забирати та вивозити хлопців, а також для підвозу БК.
Цій данській швидкій, каже волонтер, 16 років. Стан, певний, задовільний, та ось начиння ще треба буде придбати.
Вона вмісна, тобто це спеціальне авто. Якщо її дообладнати, то вона вже буде повноцінна автівка, яка буде вивозити. Тобто, ну, розхід неї небагатий, вона є, ну, проходність її теж, ну, непогана.
Швидку одразу передають 15-й бригаді Нацгвардії «Кара-Даг».
Такі автомобілі нам дуже потрібні, тому що вони знищуються буквально по декілька штук в місяць.
На придбання 12 позашляховиків і бусів донатили запоріжці. За кілька місяців зібрали пристойну суму.
20 тисяч євро було на 5 джипів, 15 тисяч євро на 3 течики і ще 20 тисяч євро ще на 4. Ми їх будемо фарбувати, ремонтувати і передавати до хлопців.
Ці волонтери вже передали війську загалом більше півсотні машин. Зізнаються, нині складніше збирати донати, бо для багатьох війна стала чимось другорядним, а так не має бути.
В наших силах робити так, щоб хлопцям було там комфортніше і ефективніше воювати. Я дуже прошу, дуже прошу, не кидайте їх, бо поки вони там, ви можете тут жити.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Росіяни масово відмовляються від відпочинку в Криму. Лише за липень кількість бронювань готелів скоротилася майже вдвічі. Про це повідомили місцеві туроператори. Туроператори знизили вартість на чверть. Та й це не допомогло. Причиною падіння попиту на відпочинок називають транспортні проблеми та страх. Вибухи на півострові лунають регулярно. Минулого місяця підірвали і Кримський міст, а днями Збройні сили України офіційно підтвердили й удари по двох автомобільних мостах – Чонгарському та Генічеському. Такі новини на цю мить, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.